Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на автомобіль BMW п'ятерочка F10. Цей самий комплект йде і на F7, і на F11. Так. Передні шланги дуже довгі. Нагадую, що на таких довгих шлангах максимально буде відчуття, коли ви міняєте резинові шланги на армовані. От, деякі запитують, от, як я буду відчувати. Так от, по-перше, якщо у вас старі шланги, буде максимальне відчуття, і якщо у вас довгі шланги. От такі шланги довгі, якщо ви заміните, це 100% ви відчуєте зміну гальм. На краще, звичайно. Так, у нас на кузові йде BMW-шна мама з різьбою М10 крок 1 внутрішній конус. От. Тут у нас наружна різьба крутілочка М10 крок 1. От. Маємо локатор для фіксації шланга до кузова автомобіля. Задні шланги коротші. На кузов теж внутрішня різьба М10 крок 1. І до супорта подовжений палець з різьбою М10 крок 1. Кольори всі є в наявності всі фітинги на різні автомобілі, не тільки на BMW. Звертайтесь, комплекти є як стандартні, так і можна виготовити під замовлення потрібного розміру з потрібними фітингами. Підписуйтесь, ставте лайки, всім дякую за перегляд.